Як підв'язати томати високорослі? Дивіться. Раз ярус, два, три. Тут можна ще четвертий, ось буде четвертий. І вже будемо прищіпувати томати, тому що вже в нас зараз тринадцяте липня, з двадцятого липня вже будемо прищіпувати, тому що е, воно все одно не визріє. Зелені ми не закриваємо, ось тому будемо прищіпувати. Ну, бачите, нічого складного. Ось друга арматурина. Раз, два, три. По мірі зростання ви додаєте е, мотузку. Ось вони отак от затримуються. Якщо падають, що робити? Ось тут зав'язали, ось тут зав'язали. Все, і рослина тримається, не падає. Нічого не буде, бо кажуть, що незручний метод. Хтось пише, що не, не вистачає сили, щоб воно трималося. Дивіться, який кущ ось тут. Ось. Все тримається, бачите? Нічого не валиться. Тут пасинок не обірваний. Ось. Все. І ми ось тут вже через тиждень будемо прищіпувати. Ще ось тут от завість цю залишимо, а далі вже все будемо прищіпувати. Так що використовуйте, ставте лайки, підпишіться і гарного всім перегляду.